Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації, до нас долучається. Пане Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Як спала Херсонщина, що було вночі, що на ранок, яким вчорашній день був, розкажіть, будь ласка.
Ну, трохи тихше було е, вночі, але вчорашній день е, приніс багато смертей, на жаль, багато поранених. Е, п'ятсот двадцять чотири снаряди росіяни випустили за вчорашню добу. Е, багато було кабів, скидів з дрону. Внаслідок е, скиду е, одного із кабів на е, Каблуківку, населений пункт, там е, загинуло подружжя, е, жінка. Спочатку дістали рятівники жінку з, з-під завалів, повезли в лікарню, але, на жаль, вона по дорозі вмерла. Трошки пізніше дістали і тіло чоловіка її. Світла пам'ять подружжю та співчуття рідним. Також вчора вечором знову по шляховому вдарили керованою авіабомбою по одному із будинків, і там також, на жаль, загинула жінка. Зранку вчора росіяни обстріляли наш мікрорайон Острів в Херсоні. Там біля під'їзду загинув сімдесятирічний чоловік. На жаль, також є поранені в Херсоні ще двоє. Двоє чоловіків, одна жінка в передмісті Херсону також поранення отримала. В Бериславі внаслідок скидів з дрону двоє чоловіків отримали поранення. Загалом, що казати по області, то десять людей постраждали внаслідок обстрілів і, на жаль, з них четверо загинули.
Використовують каби, величезні плануючі ці бомби для обстрілу, в тому числі населених пунктів. В чому сенс, для чого це робити росіянам? Я от читаю, що шість кабів скинули тільки на одну з громад.
Ну, вони до цього це робили. В чому сенс? Сенс, мабуть, в тому, що вони можуть їх безперешкодно скидати здалеку і не боятися, що їх зачепить. Хоча, як показала практика, коли вони нещодавно на наші збройні сили, сили оборони приземлили три таких СУ, то вони припинили тоді скидати керовані авіабомби, а зараз почали потроху-потроху і знову нарощувати темп, інтенсивність скиду. І, мабуть, це перш за все це масові руйнації, які приносять ці керовані авіабомби, і жертви – це основна їх, мабуть, ціль, і тому що вони можуть це робити без там, здалеку, не боячись, що їх достануть. Хоча це також вже, думаю, вони бояться також.
А, та.
Що відбувається на окупованих частинах Херсонщини? Які звідти новини, пане Олександре?
Ну, там є е, багато новин різних, але такі більш е, побутові. Е, людям не видають газ, людям не видають е, для опалення дров, вугілля, хоча обіцяють. Е, знов таки з медобслуговуванням вже місцеві е, фейкові ці окупаційні органи влади е, людям совітують, що вони можуть їхати в Крим, якщо тут немає медпослуг, а їх немає на лівобережжі зараз нормальних, вони можуть їхати в Крим до профільних спеціалістів в окупований і там отримувати послуги. Люди поїхали, а там виявилось, що для того, щоб там отримати допомогу медичну, треба мати реєстрацію кримську. І знову люди залишаються без допомоги. Як вони і коли вони, як вони вирішать це питання, я думаю, що навряд чи колись вирішать, тому що е, всі е, вміняємі, звичайно, лікарі е, поїхали з території окупованої, бо повернулись е, на е, територію України не окуповану, або поїхали е, за кордон. Е, нічого мало дуже залишається персоналу. Російський е, персонал медичний не має бажання переїжджати в окуповану Херсонщину. Тому така ситуація, наскільки вона довга, думаю, вона буде такою до звільнення Херсонщини.
Через Крим також можна якось виїхати і на підконтрольну Україні територію. Чи багато людей вдаються до цього, чи вже фактично для них цей шлях надто коштовний?
Ну, да, він і надто коштовний. Звичайно, всі люди, які змогли е, виїхати, вони вже виїхали. Е, тут, мабуть, та ж сама ситуація дуже схожа е, з правобережжям тим, що е, люди, попри обстріли, попри небезпеку, е, вже ті, які залишаються, ті нікуди не хочуть виїжджати. Я думаю, що там така ж сама ситуація. Ті люди, які більш активні, молоді в тому числі, вони вже виїхали давно, а залишаються люди, які пенсіонери, які не хочуть покидати своє житло, бояться кудись їхати, або зовсім ніколи не їздили за, за межі області, тому чекають на звільнення України в своїх домівках.
Пане Олександре, радник голови Офісу президента Сергій Лещенко сказав іноземній пресі про те, що біженці з України, які рятувалися від війни, втечею за кордон, мають повертатися, мають тут працювати, мають тут залишати гроші, таким чином підтримувати українську економіку, тому що обстріли в Україні не такі вже й небезпечні. Для мешканців Херсонщини, які залишаються на Херсонщині, для мешканців Херсонщини, які виїхали з Херсонщини, як такі слова взагалі чути і трактувати? Як, як, наприклад, людям повертатися в, не знаю, в Херсон, той самий Херсон, який постійно під обстрілами?
Ну, стовідсотково тут питання, ну, як на мене, як на людину, то я не хотів би, щоб моя родина, да, якщо, там, якби вони поїхали за кордон, не хотів би, щоб вони повертались, і там, звичайно, діти, жінки. Тут особливо я стовідсотково проти, щоб вони поверталися. І треба повертати, коли ми вже звільнимо. І я думаю, що більшість якраз і повернеться, коли звільняться всі території, тому що ми ж всі, якщо казати про чоловіків, всі працюємо і робимо все для того, щоб убезпечити наші родини, мам, жінок, дітей. І там дійсно зараз е- е- безпечніше е- за межами зараз України. І тут логічно такі рішення. А самому Херсоні, звичайно, не треба повертатися, і в Херсонську область не треба повертатися поки що. Тому що якщо по іншим регіонам тут е, ви можете хоча б реагувати на повітряну тривогу, то тут снаряди прилітають кожні там три хвилини, якщо казати по всій території області правобережної Херсонщини звільненої, то там кожні три, по статистиці, кожні три хвилини прилітає снаряд.
Що ж, е, дякуємо, пане Олександре. Олександр Толоконніков був з нами, голова прес-офісу Херсонської ОВА. Говорили про ситуацію в Херсоні, на Херсонщині, а також і на лівому березі, який окупований.